Метро на Виноградар будівництвом займеться скандально відома фірма. Група компанії «Autostrada» визнана переможцем процедури закупівлі з будівництва метро на Виноградар. Про це повідомив сам засновник компанії Максим Шкіль. Це вже другий масштабний проект будівництва на 24 мільярди гривень під час війни. В очікувану ціну входить добудова першої черги будівництва, двох перегонів і двох станцій метро «Мостицька» і «Проспект Правди». Обсяги вже побудованого минулим підрядником КМДА не розголошує. Строки будівництва, як ціна метро на Виноградар, збільшуються не вперше. У 2018 році вартість будівництва у євро зросла щонайменше на 70%. В серпні того року значилась сума 195 мільйонів євро. Тепер же це 327 мільйонів євро. Завершити будівництво планують у 2026 році. За словами експертів з громадської організації «Пасажири Києва», щоб завершити будівництво у вказані терміни, столична влада має виділяти весь річний бюджет розвитку транспортної інфраструктури лише на цей об'єкт, що є просто неможливим.